Для нагородження переможців обласного етапу конкурсу «Вчитель року» зібрали у галереї мистецтв. Цього тижня протягом кількох днів педагоги всієї області змагалися за звання кращого.
Конкурсанти представили майстер-клас «Я роблю це так». Провели практичну роботу, а також провели конкурсний урок. Дуже цікавим і інноваційними були цьогорічні уроки. Вчителі використовували сучасні інноваційні методики викладання предметів.
Це конкурс професійної, фахової, педагогічної майстерності вчителів. Це той конкурс, де кожен вчитель може продемонструвати свої досягнення, може поділитися найкращим своїм досвідом. І далі ті здобутки, які напрацьовані, можуть впроваджуватися у навчальний процес будь-якого навчального закладу.
Конкурс «Учитель року» проводять уже 22-й рік поспіль. Цього разу вибрали чотири номінації – інформатика, початкові класи, музичне мистецтво та біологія. За словами журі, усі конкурсанти були сильними, кожен представляв власне надбання. Вчитель початкових класів із Кременчука Наталія Тарасенко знає, як виховувати лідерів. А ось її колега Ольга Котлярова допомагає учням відчувати себе потрібними.
Проблема, над якою я працюю, це мультимедійні технології як засіб самореалізації учнів. Тобто це не просто використання їх на уроці, а як за допомогою них учень може сам реалізуватися. Тобто зробити якесь програмне забезпечення, зробити презентацію, зробити відео. Тобто учні відчувають себе потрібними, вони відчувають, що їх роботи використовуються.
Відповідно до обласної програми «Опікуємося освітою», усі конкурсанти отримують грошову винагороду – 3,5 тисячі гривень переможці, а лауреати – 2400 гривень. А ще переможці отримують по 2 тисячі гривень премії від обласної профспілки педпрацівників.